Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашій фазенді. Друзі, працюємо, працюємо і тільки працюємо. Наша малеча, як ви бачите, попоїла, також вляглися і заспокоїлися, що досить таки дивно, тому що постійно чимось вони незадоволені, мекають, бекають, щось просять, а тут наїлися, набили шлуночки, заспокоїлись. Я так думаю, що буквально в наступні 2-3 деньки, так як загальна температурка в нас дуже сильно покращилась, немає дощів, немає вітрів, будемо якраз от переміщати їх у таку літню загородку, де вони у мене будуть ночувати. Компанія у нас в зборі, гусак між ними затисався ще. В коментарях глядачі питали з приводу того, чи об'їдають і поїдають якраз от овечки ті деревця, які знаходяться на території фазенди. Так от, товариство, не те, що об'їдають, а просто знищують. І старі дерева кору гризуть, і молоді дерева кору гризуть. Ще осінню частину із дерев трішечки прикривав частинами шиферу, сітками пообкручував. Ну і таким от чином постаралися трішечки убезопасити наші дерева, але, слава Богу, навіть ті, які обгрижені, я дуже переживав через те, щоб вони не засохли, але наче розпускаються. Зараз покажу ось на задньому фоні. Вишенька, інша вишенька, та от вишня так доволі непогано постраждала, але, слава Богу, потихеньку-потихеньку розпускається. Сподіваємося, що вона не засохне. Так що є така біда, як боротися з нею, в принципі, я навіть і не знаю. Їдять гарну, я би так сказав, навіть дуже їжу, лизунці, травичка, все на світі є, але чого їх тяне до цих дерев, один Бог знає. Також займаємося певного роду доопрацюваннями. Те, що в нас не вийшло з першого разу, намагаємося реалізувати вдруге. Як ви бачите, оця от лінія явно, яка видніється, це от верх уже оброблений, а низ повторно довелося обробити негашеним вапном. Другий раз, я думаю, що все в нас обов'язково вийде. Чому обробляємо безпосередньо зараз? Тому що трішечки пізніше вже в оцю загороду у нас переїдуть дівчулі. Вони у нас потихеньку ростуть, розвиваються, для того, щоб їм було трішечки комфортніше, трішечки зручніше, більше місця. Переводимо їх у оцю от більшу загородку, де у нас знаходиться відгодівля.
Ще, друзі, задавали ви питання з приводу того, чи вносимо ми безпосередньо той навоз, який ми отримуємо від наших свинок, на город, і чи можна це робити. Так от, як ви бачите, це можна і потрібно робити, і ми це робимо. Звичайно, не відразу із загороди і на город джвакаємо навоз. Все збирається у кучу, за 2-3 роки воно просто шикарно і ідеально перегниває, утворюється природня органіка, яку якраз от раз у 2, у 3 роки ми стараємося і вивозити на наш город, точніше на городи. Ну і разом з тим підвищуємо і покращуємо результати при зборі урожаїв. Ну і не так сильно ми виснажуємо нашу землю. Разом з тим, писали там вже неодноразово, що використання цієї тирси, воно шкодить землі, але у тому виді, в якому ми використовуємо все це воно так все перегниває, що я ж говорю, просто, можна так сказати, гумус утворюється так називаємий на верхньому шарі землі. Ну і в принципі, писали там мені з приводу того, що весною не можна удобряти город, тому що будуть запахи від оцього ж самого навозу. Ну, не знаю, як воно у інших людей, але жодних запахів, жодних смакових якихось дефектів ми не відчуваємо. Повторююсь, можливо, якщо ви будете вивозити відразу із загороди на городи восени, таке і може відбуватися, але в нашому варіанті, в нашому виконанні, в принципі, таких недоліків і проблем не буває.
Ще одне питання, яке би хотілося озвучити, в більшій мірі поділитися своїм досвідом, своїм баченням з приводу використання гранули на господарстві, використання і застосування гранулятора на господарстві, так як питань дійсно дуже-дуже багато з'являється такого от характеру. Саша, що ти скажеш на рахунок того, що ціна на гранулятора зараз безпосередньо дуже-дуже дорога, ну і коли отой же самий гранулятор окупиться, і чи окупиться взагалі, і взагалі який ефект і чи є якийсь сенс годівлі тварин безпосередньо гранулою. Так як я користуюсь уже більше 2 років гранулятором, гранульований комбікормом для різних вікових, видових груп тварин, я вважаю, що в якійсь мірі можна обрисувати всю ту от загальну картину, яка утворилася. Ну, а на фоні оцього хотілося б почути вашу думку з приводу всього, що ви почуєте, ну і ваше бачення.
Як ви вважаєте, як ви відноситесь, хто користується гранулятором, хто використовує гранули на господарство, ефективна ця річ чи ні? Безпосередньо ціна на конкретну модель і даний варіант, так як це гранулятор виконаний, ну, можна так сказати, в заводських умовах, виготовлений компанією Техномашстрой, ОГП 150, 150 матриця, 3-мм гранула на виході виходить, що я вважаю оптимальний варіант для різних вікових видових груп, так як відгодовую я гранулою кроликів, курок несучих, поросяток підсисних і на дорощуванні, індиків, коли вони в нас були на господарстві, тобто доволі широке різноманіття тварин, яке сидить на оцій от гранулі. Ну і для того, щоб постійно не міняти матриці, я вважаю, що це оптимальний, ідеальний варіант для всіх тварин. Що стосується, чому безпосередньо заводське рішення, тому що великий вибір і можливість придбання тих же самих грануляторів, і хлопці роблять у якби домашніх умовах, і заводські рішення. Я в першу чергу в якійсь мірі вирішив себе трішечки перестрахувати, так як є якби явний бенефіціар, туди, куди можна звернутися, в разі якоїсь проблеми також можна пред'являти свої якісь претензії, якщо вони з'являються. Плюс гарантія, що також дуже немаловажно, плюс сервіс, тому що, ну, безпосередньо чого вибрав Техномашстрой, в сусіда, в дядь Саші є теж так само гранулятор, трішечки інша модель, менш потужніша, але тим не менш пішов, подивився, постояв, попрацював, позаглядав, в принципі, зв'язався з хлопцями, допомогли зробити якби вибір під мої потреби. В принципі, зробив замовлення, отримав буквально через 3 чи через 4 дні. З цього приводу, в принципі, всім максимально задоволений. Тепер, що стосується ціни, більше трішечки 2 років назад я купував цей гранулятор, він коштував 24,5 тисячі, плюс в районі 600 гривень обійшлася на той момент доставка, однофазний, повторююсь, гранулятор 220 вольт. Ну і в принципі під ті потреби, які я на нього покладаю, більш ніж достатньо от якраз от однофазного гранулятора. Оці от потреби я трішечки раніше, які я покриваю, ним перерахував, але основна причина при купівлі гранулятора, ви маєте розуміти і Прораховувати. Якщо у вас на господарстві там 1-2 кролі, 5 курок і троє бройлерів, глобально сенсу купувати гранулятор однофазний, трьохфазний я не бачу, так як агрегат цей буде достатньо довго вам окупатися. В нашому ж випадку ми займалися свиноводством достатньо, я би так сказав, ну, не слабенько. Ну і основна задача, яка полягла на гранулятор і на гранулу, зменшити втрати комбікорму, яким ми годуємо наших підсисних поросяток, яким ми годуємо наших поросяток з моменту відлучення на дорощуванні, тобто стартовим комбікормом, так як цінова політика і собівартість оцього от комбікорму, вона дуже висока, і втрати оцього от комбікорму безпосередньо у мене були дуже-дуже високі. Поросятка вигортали сипучку, вона перемішувалась із фекальними масами, і ну, відсотків 25, а то і 30 сипучки реально я втрачав. Тому, проаналізувавши ситуацію, трішечки маючи певне розуміння того, як воно і що воно буде, прийняли рішення купити гранулятор. В принципі, якраз оце от рішення було максимально правильним. Якраз, що стосується циклічного цього вирощування свиней на гранулі, хлопці також неодноразово питають, буде якийсь ефект чи не буде. Друзі, тут знову ж таки треба із розумінням підходити до всього цього. Якщо у вас там 5, 7, 10 голів відгодівлі, ну також в якійсь мірі сенсу я не бачу, тому що та от економія, яка ну, буде відбуватися у вас, вона буде дуже-дуже довга. Ну і рентабельність буде дуже-дуже довга, так як безпосередньо сам гранулятор коштує дуже, ну, недешево, ваша праця коштує дуже недешево, електроенергія коштує дуже недешево. А якщо у вас є об'єм немаленький поросят, я би на цьому от місці і, в принципі, сам думаю про те, і розглядав би лінію по приготуванню комбікорму, тобто пневмозерноподрібнювач, кормозмішувач і в кінцевій ланці гранулятор, на який виходить оцей от корм із кормоподрібнювача. Тобто ми максимально звільняємо себе від фізичних нагрузок і тяганини оцього от комбікорму. Разом з тим, конверсія гранули дійсно вона краща, аніж сипучки. Ну, не скажу там прям, що разюче, але краще. І тільки на об'ємах ви зможете здобути оцю от різницю і отримати КПД. Що стосується також Безпосередньо однофазний гранулятор чи трьохфазний. Ну, на даний момент було би у мене знову ж таки три фази. Я однозначно брав би тільки три фази, тому що проблем значно-значно менше з цим. В нашому районі, де я проживаю, проблем з електромережею немає. Гранулятор працює чітко, гарно, без проблем, без перебоїв, але от людям, які живуть в якихось забитих селах або, ну, далеко від великих міст, де якість електронапруги стрибає, в принципі, ну, я би, можливо, навіть не радив купувати гранулятори, тому що будете ви плакати гіркими сльозами, будуть у вас ті гранулятори ставати, ну і куча проблемів з'являтися. Звичайно, там можна купувати частотники, якби, щоб якість і потужність струму стабілізовувалася, але в принципі все то кошти і воно не потрібно. Тому, розглядаючи варіант переробки комбікорму і можливого підзаробітку, такий варіант, я вам скажу, дуже-дуже реалістичний, і якщо правильно розмістити рекламу в якійсь мірі, сарафанне радіо, дуже-дуже немала кількість людей з'являється і звертається по переробці. Тому в ідеалі, звичайно, трьохфазний гранулятор, якщо і розглядати варіанти придбання, ну а так, якби ви першочергово маєте сісти, посчитати, проаналізувати, що ви виграєте, що ви програєте, тому що, ну, купувати якби на абум у Санька, там, Миколи чи в Івана подивились, є гранулятор, куплю я собі, ну я би такого робити не став. Ви маєте раціонально і обдумано і прораховано. Таке у нас життя. Потрібно все прораховувати, підходити до будь-якої покупки, так як це, ну, дійсно не дешеві речі, і вони мають приносити користь і вам, і вашим тваринам, і вашим сім'ям у виді збереженого або набутого дивіденду. Так що, знову ж таки, все залежить від об'ємів, все залежить, я не знаю, від дуже-дуже багатьох факторів. Однозначно відповісти я там не можу. Потрібно чи не потрібно, вигідно, невигідно. Якщо ви займаєтесь професійно, бачите ті от втрати, які ви маєте, і ви розумієте, що ви можете компенсувати тим чи іншим способом оці от втрати, то, звичайно, так. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про величезні об'єми, там навіть ті самі 70, 80, 100 голів свиней відгодівлі у рік, ну, на однофазному грануляторі дуже-дуже тяжко вам буде провернути весь оцей комплекс дій, так як і виробнича потужність безпосередньо самого гранулятора Ну, вона, як би сказати, слабенька. Ну, ви не будете переробляти там 150-200 кг. Це в середньому там до 100 кг. Щоб там хто б там не говорив, там 120, 130, 150 кг. Це якщо не насилувати апарат, агрегат, а працювати із головою, до 100 кг у годину він буде вам переробляти. Разом з тим, ну, потрібно усе рахувати, якби. Але в цілому, я не повторююсь говорити, що я задоволений більш ніж. Хотілося б почути вашу думку з приводу всього, що я сказав. Знову ж таки, можливо, хто користується грануляторами, пишіть з приводу того, як ви вважаєте, вже з своєї точки зору покращується конверсія при відгодівлі тих же самих кроликів, ефективність годівлі гранулу несучкам, маленьким поросяткам. Чому, допустим, я акцентую увагу на маленьких поросятках? Тому що найбільш дорогий і дороговартісний комбікорм – це предстарт, старт, ну, який навіть якщо ви 5-7% будете економити на кожній партії і на кожній голові оцього от комбікорму, просто-напросто беремо, прораховуємо в рік, яка це виходить сума, і тут все всім стане ясно. Ну, а якби власним, в принципі, прикладом показував і показую, що от безпосередньо гранула, якщо навіть і просипається, а вона просипається, тому що, щоб там у кормушку не положив, поросята це такі звірі, які викидають все і скрізь, і звідусіль. Але гранула поїдається у 95%. Сипучку просипало все, можете про неї забути, згребти у рештак і забудь про неї, і вивести оті от копійки і гривні, які ви вкладаєте в зерно в конець города у кучу із навозом. Так що, товариство, будь ласка, залишайте свої бачення, думки з приводу всього цього. Буде дуже-дуже цікаво почитати. Вам, товариство, дякую за увагу. До зустрічі. Біжимо працювати далі.